Як події в США вплинуть на Україну? Громадянська війна в США і Третя світова? Попередні українські політологи і експерти сходяться в думці, що нещодавній замах на Трампа може спровокувати внутрішній розкол у США. Пряме протистояння між республіканцями і демократами, і, судячи з повідомлень американських ЗМІ, це вже відбувається. The Washington Post у своїй статті «Як республіканці-законодавці відреагували на розстріл Трампа на мітингу» приводить статистику, згідно з якою близько тридцяти політиків звинуватили в інциденті критиків республіканського президента або навіть напряму поклали відповідальність на Байдена. Це все викликає серйозну стурбованість в інших експертів.
Чим небезпечний розкол у Сполучених Штатах? Тим, що це може бути громадянська війна. Якщо це громадянська війна, розкол і велика суспільна паніка, це сто відсотків вигідно Росії, Китаю, Ірану, Північній Кореї, але точно не вигідно нам з вами. По якій причині? По причині того, що забудуть за нашу війну і будуть займатися своїми справами.
Його колега Віталій Портников іще категоричніший стосовно приходу Трампа до влади і його політичних поглядів.
І я переконую вас, що втілення в життя таких поглядів призведе до нових карколомних трагічних наслідків і для Сполучених Штатів, і для Європи, і до Близького Сходу, а можливо до Третьої світової війни із бездоганним використанням стратегічної ядерної зброї і загибелю десятків мільйонів людей в Північній Америці і в Росії.
Трамп має умови закінчення війни в Україні, але пропоную відволіктися від майже апокаліптичних теорій і перейти до конкретики. А саме, які плани у Трампа щодо України у разі, якщо він очолить США. Ділюся з вами ексклюзивною інформацією. Отже, сівши у президентське крісло, Трамп збирається покінчити з російсько-українською війною. Але не на умовах Росії, як припускалося раніше. Мовляв, це жорстка позиція республіканців. Вони начебто розуміють, що Р Ф потерпає від санкцій і планують тиснути саме на це. Тож, за інформацією моїх джерел, вже є попередні умови від Америки, якщо вона стане трампівською. Перше. Заморозка конфлікту по лінії бойового зіткнення. Друге. Повна відмова від претензій до України щодо позаблокового статусу та чисельності армії на невизначений термін. Третє. Вступ України до Є С. Четверте. Компенсація витрат на відновлення України. Натомість з Росії будуть зняті всі обмеження, вона отримує доступ до усіх своїх активів, ринків і повернеться до усіх військових договорів.
Україну перестануть фінансувати, а зброю даватимуть в борг? Тут одразу виникає закономірне питання. Якщо навіть війна закінчиться на таких умовах, що буде з американською допомогою Україні? І фінансовою, і військовою? Бо ж, як пам'ятаємо, раніше були погрози, що у випадку приходу Трампа до влади Америка припинить нам допомагати. Та ще й Трамп заявив, що призначить віце-прем'єром Джеймса Девіда Венса, відомого противника будь-яких видів підтримки України. Ну, стосовно фінансової допомоги, ніби все зрозуміло. США, ймовірно, хочуть вирішити це за рахунок країни-агресора. А от щодо постачання зброї, теж маю інсайдерську інформацію. Вона не припиниться, а нібито перейде у ленд-ліз, тобто допомога у борг. Це буде вигідно для Штатів. Американські оборонні підприємства хочуть показати перевагу свого озброєння над російським, щоб і далі освоювати ринок, витісняючи росіян. З цієї ж причини, повідомляють джерела, навіть після ймовірного підписання мирної угоди нас продовжать переводити на техніку НАТО, аж допоки не переведуть повністю. До слова, як повідомляє інсайдер, єдине, в чому американці і республіканці, і демократи не впевнені ні зараз, ні у найближчому майбутньому, це на кого ставити в українській політиці. Із ймовірних постатей Разумков, Кличко і Залужний. Зеленського в цьому списку поки немає. До речі, про нього. Зеленський окучує Трампа. Невдовзі після замаху на Трампа стало відомо, що український президент зв'язувався по телефону із постраждалими. За різними версіями, цю розмову допоміг організувати чи то Борис Джонсон, чи то Андрій Єрмак. Офіційно Зеленський повідомив, що наголосив на необхідності двопартійної підтримки України з боку США, а заразом привітав Трампа у якості кандидата від республіканців. Ну а Трамп традиційно пообіцяв докласти край війні. Найімовірніше, спроба налагодити контакт якнайшвидше після замаху свідчить про те, що наш голова держави, як і решта світу, усвідомлює величезні шанси Трампа на перемогу. І Володимир Зеленський вже намагається протоптати доріжку до майбутньої підтримки США своєї кандидатури у якості президента. Бо ми ж пам'ятаємо, якщо відміниться воєнний стан, будуть нові вибори. Підсумую, що, судячи з усього, скривавлене вухо Трампа запустило нові серйозні політичні процеси у світі, і про їхні справжні наслідки ми дізнаємося лише з часом. А який розвиток подій в нашій країні підтримуєте ви? Підпишіться і напишіть, що думаєте, в коментарях. На сьогодні в мене все. Не дає спокою лише один момент. Наче умови закінчення війни, які, ймовірно, запропонує Трамп, не такі вже й погані, окрім першого пункту – заморозки по лінії зіткнення. Чи не означає це, що на окуповані території чекає доля Криму? Чи готові ми на це заради спокою, може навіть тимчасового?
Ви готові?